Казкова зима на буковельських схилах – чудова нагода для дітей вперше стати на лижі. Гірськолижні траси вдалося підкорити і першокласникам з сіл Бабче, Маркова і Монастирчани, що у Солотвинській ОТГ. Діти із захватом освоювали навики катання на лижах. Для кожного з них такий досвід зовсім новий.
Я навчилася гальмувати і робити ялинку. Мені дуже сподобалось. Ще буду обов'язково кататися на лижах.
Кожен крок маленьких лижників під наглядом досвідчених інструкторів Буковелю. Найперше навчають малечу, як правильно одягати лижі, міцно стояти на них, робити так званий трикутник, а вже потім діти роблять перші спуски.
Нам дуже сподобалось. Виходить і сподобалось.
Понад 20 школярів приїхали у Буковель разом з батьками та вчителями. Дорослі кажуть, такі заняття на свіжому повітрі – чудова можливість для дітей опанувати лижі та зміцнити імунітет.
Інструктор гарно займається, допомагає діткам, так. Дитина дуже задоволена, дуже сподобалось, гарно провели час, прокатались, навчились нового.
Ми дуже дякуємо, що нас запросили сюди. Ми з задоволенням відвідали і нам дуже-дуже сподобалось.
За 7 років у рамках програми благодійного фонду Олександра Шевченка освоїли основи катання на лижах близько 17 тисяч першокласників з усього Прикарпаття. Попри те, що наш регіон є гірським, більшість школярів не вміють кататися на лижах, адже наразі в школах таких уроків немає, тож перше знайомство з лижним спортом у багатьох відбувається саме на буковельських схилах.
Так стало, що Прикарпаття гірський регіон, але досить багато ще дітей не було ніколи ще на лижах. Ну, фізкультура у нас не прив'язана до гірськолижного спорту, як в багатьох країнах Європи, я думаю, це можна буде змінити. Тому треба максимум робити, щоб вони спробували себе, подихали свіжим повітрям. І, відповідно, хто не може собі дозволити, просто допомогти.